Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Одеса. Чи будуть обстріли дев'ятого травня? Взагалі, що готує Росія для Одеси на дев'яте травня? І на найближчі три дні. Ви знаєте, дев'яте травня буде помір, ну, помірно. Є якась колаборанти, які агенти, вони можуть робити щось пов'язано із хворими, або це буде лікарня, де поранені знаходяться в Одесі. Отам може бути руйнування. Тут з приводу цього. Тут задіюють колаборантів, агентів Кремля. Більше е, увагу ворога буде переведено на наступ України. Тут буде звільнено багато території дев'яте травня. Врятують людей. Отут більше уваги на дев'яте травня, і це три дні. Так, ще якась це лікарня, напевно. Там поранені знаходяться, хворі. Так. Е, ви знаєте, будуть збивати. Тут будуть обстріли. Вони невелика кількість, не такі масштабні, але їх зіб'ють наші військові.
Так, це робиться, щоб людям було важко жити в Одесі, боялися люди. Чомусь вони вирішили, що е, якщо обстрілювати одеситів, то вони будуть переходити на бік Росії, бо це як сила. От е, з точки сили, що сильних люблять. Оце в них таке психологія у ворога така, сильних люблять, і вони показують одеситам свою силу, щоб ті стали їхніми прихильниками. Ще є м, така загроза, що може зникнути зв'язок, зруйнується, ну, ворог планує ще зруйнувати зв'язок, але це не на саме дев'яте травня, це оці три дні, вже після дев'ятого травня. Можуть здійснити таку диверсію, що зруйнується зв'язок, пропаде. Так, більше зайняті будуть наступом України. Так, я хочу забрати всю небезпеку ворога. Руйную всі плани стосовно обстрілу лікарні. Буде так, заперечую. Так, де здійснять наші військові наступи, врятують людей з окупованої території. Буде так. Також закликаю вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, зламати, зруйнувати всі плани ворожі. Ніхто Росію не любить. Відвертаю від Одеси росіян. Буде так, буде так, буде так. Більше вони не показують свою силу Одесі. Немає смислу. І е, прошу зруйнувати план е, е, по стосовно зв'язку, може це і інтернет, щоб зникло світло, інтернет. Руйнується повністю, заперечую. Так, дев'яте травня. Угу. Щоб важке життя, щоб люди боялися, і це демонстрація сили. Заперечую повністю, ніхто не зможе по Одесі випустити ракети, російські військові. Заперечую, не зможуть. Будуть п'яні, будуть хворі, будуть тікати, буде так. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую.
Так, заперечую. Відкриваю дороги військовим України на збиття всіх ракет і дронів в Одесі. Буде так, буде закрите небо повністю. Ворог не зможе обстріляти Одесу. Перше військовим допомоги, де надійде вся зброя. Перекриваю, перекриваю. Так, для Одеси буде надано ще більше П В О, щоб закривати небо. Тут так, плани такі жорстокі ворога. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Одесою, відвернути всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, всю можливу агресію. Повернути росіянам, звідки вони це все запускають, туди хай все і прилетить йому. Буде так, буде так, буде так. І прошу захистити жителів Одеси, одеситів від агресії Росії. Відверніть Росію від Одеси, відсікаю на віки вічні, відвертаю. Буде так, буде так, буде так. Та буде закрите небо над Одесою. Да буде все сказане, здійснено. Так, план жорстокий є у ворога, проте йому буде важко його здійснити, бо військові будуть закривати небо, захищати одеситів. І е, більше наступ почнеться, я так розумію, наших військових. Наші будуть звільняти території. Дякую за увагу.